Плануєте будівництво у 2025-му? Три речі, які зроблять цей процес легшим. Розробіть детальний проєкт будинку. В процесі розробки проєкту треба визначитись зі стилем будинку, вашими архітектурними уподобаннями, функціональними потребами всіх без винятку майбутніх жителів будинку. Приділіть особливу увагу конструктивним і інженерним розділам проєкту. Будинок – це не лише стіни. Заздалегідь сплануйте місце для затишної тераси, зони барбекю чи навіть невеликого саду. Це зробить життя комфортнішим і додасть цінності вашій нерухомості. Обирайте перевірених постачальників і підрядників. Неякісні матеріали або ненадійні підрядники можуть звести на нівець всі зусилля. Досліджуйте відгуки, запитуйте сертифікати та не ведіться на підозріло вигідні пропозиції. Якість вона завжди дорожча, але вона завжди окупається. Чіткий бюджет і планування. Кошторис. Детальний кошторис від вашого підрядника допоможе вам заздалегідь спрогнозувати всі витрати, враховуючи вартість матеріалів, роботи, логістику тощо. Будьте готові до непередбачуваних витрат через, наприклад, коливання курсу валют, яке призведе до здорожчання матеріалів. Чіткий план допоможе уникнути непередбачуваних витрат і затримок в термінах будівництва. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше корисних лайфхаків з будівництва.